До наступної доповіді. Фурсенко Іван Миколайович, радник Асоціації міст України, член колегії Держгеокадастру. Управління земельними ресурсами, можливість задоволення потреб громади. Будь ласка.
Доброго дня, колеги. <clears throat> Надзвичайно приємно приймати участь у нашій конференції. На превеликий жаль, останнім часом мені все рідше доводиться приймати участь у подібних заходах, але менше з тим, про що б я з вами хотів поговорити, що управління земельними ресурсами, для чого воно створювалось, як і кадастр, і сучасні технології землеустрою. В першу чергу держава Україна і ми, як Асоціація міст, проводили цю реформу для поліпшення якості життя населення. В першу чергу управління земельними ресурсами полягає в відкритості, прозорості і доступі місцевих жителів до можливості спільно з місцевою владою, з державними адміністраціями планувати свій подальший розвиток, розвиток своїх населених пунктів і їхнє відновлення. Цю роботу ми почали в далекому ще 2012 році, коли, якщо ви пам'ятаєте, земельні ресурси, особливо сільськогосподарського призначення, знаходилися за межами населених пунктів. Ними спочатку розпоряджалися районні державні адміністрації, пізніше були внесені зміни в законодавче поле і право на розпорядження цими землями відійшло Держземгеокадастру, Державної земельної агенції, пізніше вона була трансформована в Державний земельний кадастр і так далі. І лише з 2020 року громади повернули собі право і можливість самостійно використовувати і планувати землі, які знаходяться за межами населених пунктів, і створювати, власне, комплексні плани розвитку своїх територій, не тільки населеного пункту маленького, а і інших земель. Таким чином ми змогли викорінити таке поняття, як раніше у нас називалося в органах місцевого самоврядування, як міжгромаддя. І це надзвичайно такий важливий поштовх відбувся для планування розвитку тих населених пунктів і тих територій, які там знаходяться. Але які проблеми були на той момент і залишаються до сьогоднішнього дня? Як я вже казав, забагато розпорядниками земель сільськогосподарського призначення у нас в історії вже вільної незалежної України було. Внаслідок цього у нас відсутньо багато документацій і розуміння, які земельні ділянки, на яких основах і кому належать за межами населених пунктів. І тому відсутнє як таке комплексне бачення розвитку населених територій тієї чи іншої об'єднаної територіальної громади і взагалі для місцевих жителів. Внаслідок цього ми спільно з нашими друзями, партнерами, такі як проект USAID Agro, компанії SRAI, Blominfo, Асоціації АФЗУ проводили ще з 2017 року, про це сьогодні вже згадували, комплексне планування, розпочали пілот на Кіптівській сільській громаді, що знаходиться в Чернігівщині, для того, щоб принаймні для себе визначити і зрозуміти, які можливості, власне, нам надає ось комплексне бачення земель за межами населених пунктів, всередині населених пунктів. На той момент це був такий надзвичайно складний проект, тому що мало хто розумів, що з цього всього відбудеться. Ми зіштовхнулися на величезну критику тоді як з боку і землевпорядників, так і зі сторони архітекторів, тому що переформатовували ось комплексні плани, власне, для місцевого самоврядування і для людей, які проживають на території цих населених пунктів в рамках однієї громади. 2017 року проект Кіпті, потім Паланська громада Черкаської області, які відбулися вдалі, почав розширюватися, і це, власне, і підвело вже і суспільство, і самоврядування, і, власне кажучи, на той момент Верховну Раду до змінення національного законодавства. І ось після цих змін ми вже сьогодні з вами можемо говорити про комплексні плани просторового розвитку, які, власне, і якими ви, власне, і займаєтесь як фахівці землеустрою, кадастру, і застосовувати ось ці новітні технології, які потрібно, напевне, вже так, ми до цього дозріли, які нам передають проекти міжнародної технічної допомоги для того, щоб більш ефективно і якісно можна було виконувати ці роботи. Для чого громадам і органам місцевого самоврядування, власне, потрібно бути господарем на своїх територіях? Тут, на превеликий жаль, тим більше під часу ведення бойових дій, активної фази агресії з боку Російської Федерації, бюджетів ні місцевого самоврядування, ні базового, ні регіонального, субрегіонального рівня, ні державного бюджету не вистачить на от абсолютно таке бездумне відновлення, реконструкцію, будь-якими словами можна це називати, але грошей у нас немає. Тому першочергово тут потрібно якісно підійти до системи планування розвитку чи відбудови громад, проаналізувати абсолютно всі чинники, які можуть бути на заваді, і за допомогою, те, про що ми теж давно говоримо, повноцінної системи національної інфраструктури геопросторових даних, бачити всі шари, які в подальшому допоможуть проводити реконструкцію. Про що я кажу? Багато випадків, на превеликий жаль, у нас в Україні було, і ви це все, як і жителі міст, могли спостерігати, коли будується якась дорога, а через півроку згадуємо, що під нею не мерія згадує, а та служба, на балансі якого умовно знаходилась якась труба, що під цією новою дорогою проходять труби, і їх терміново потрібно поміняти. Відбувається Підняття асфальту, вигрібають, міняють труби і знову асфальтування. Це подвійне витрачання коштів. І от і у разі, якщо ми зможемо синергетично співпрацювати на рівні громада, район, область і держава, коли всі органи місцевого самоврядування і, що головне, центральні органи виконавчої влади, державні підприємства і міністерства, які володіють тим чи іншим майном на території громад, такі знайдуть собі сили оцифрувати ці дані, оприлюднити і вкласти в систему національної інфраструктури геопросторових даних, нам всім значно легше буде планувати подальшу життєдіяльність цілої країни і органів місцевого самоврядування того чи іншого села, селища чи міста, зокрема. Тому що надзвичайно складно, будучи сільським, селищним, міським головою, при відсутності наявності достатніх коштів провести ефективний аналіз своєї території. Але разом з тим, ось ці повноваження були необхідні і є першочергові для того, щоб проводити вже цей аналіз сьогоднішнього дня. Багато органів місцевого самоврядування цією роботою зайнялися фактично ще довоєнний період, але війна призупинила цю активність. І тут, власне, за допомогою проєктів міжнародної технічної допомоги наші громади потихеньку можуть починати відновлювати роботи з просторового планування. Тут важливо згадати, що під час проведення реальної такої роботи з інвентаризації своїх земельних ресурсів, так, ми побачили, що громада може додатково отримати до 40% від свого земельного податку, збільшення надходження, тому що велика частина ділянок, як я вже казав про це, знаходиться в тіні у невідомих власників, обробляється, немає визначеного цільового використання і так далі. А бюджет громади в середньому, особливо сільської, складає від 15 до 45%. Це, власне, надходження сплати за використання земельних ресурсів. І тут я би ще хотів, і це важлива теза, яку потрібно зазначити, що під час активних бойових дій і великого збільшення кількості ветеранської спільноти і учасника бойових дій в Україні, що у нас земля, на превеликий жаль, не гумова. І ось це національне законодавство, яке каже, що кожному ветерану потрібно першочергово надати 2 гектари землі сільськогосподарського призначення, 10 соток під будівництво, 2 сотки під будівництво гаража і так далі, і так далі. Цієї землі у нас ніколи не вистачить. І нам тут потрібно в короткі терміни ініціювати змінення національного законодавства з приводу того, що все-таки ветеранам, напевно, потрібно виділяти краще грошову компенсацію, тому що далеко не кожен учасник бойових дій зацікавлений, власне, в 2 гектарах землі сільськогосподарського призначення десь в іншому куточку України. А хлопцям потрібні фінансові ресурси для того, щоб вони могли спрямувати їх на ті речі, які необхідні їм і їхній сім'ї.
Хотілося б ще мені сказати, коли ми вже затронули війну з Росією, це, власне кажучи, і проблеми, які потрібно відображати на наших картах і враховувати під час планування, це заміновані території. У нас громади, в яких відбувалися бойові дії, деокуповані прифронтових територіях. Ось ми спільно з Державною спеціальною службою транспорту, яка є оператором національним з розмінування, по таким підрахункам песимістичним для розмінування цієї території України нам, на превеликий жаль, понадобиться приблизно 4800 років. Тому от, власне, добровольче формування територіальних громад, зараз тут присутні голови на нашій конференції, якраз і можуть взяти на себе частину цієї функції, і ті ветерани, які повертатимуться додому після демобілізації, їх потрібно залучати до проведення розмінування на цих територій, проводити відповідні навчання. Про це ми зараз ведемо розмову вже з Міністерством ветеранів, щоб спрямувати окремі цільові програми на навчання усіх ветеранів, які можуть займатися і мають, напевне, займатися розмінуванням, тому що у них немає такого великого страху перед цими вибухово-мінними об'єктами. І плюс до того вони пройшли великий вишкіл під час свого перебування в зоні проведення бойових дій. Повертаючись до нашої розмови, хочу ще сказати, чому важливо власне планування. Тому що під час навіть наших розмов з нашими міжнародними партнерами в обличчі муніципалітетів країн Європейського Союзу, проектами міжнародно-технічної допомоги, які знаходяться в Україні і сприяють цим процесам, багато інвесторів готові заходити в Україну, але при розумінні чіткості, прозорості, куди вони йдуть, для чого і що в подальшому вони зможуть там виробляти. Тут просторове планування, воно і полягає в тому, що це синергія і поєднання зусиль як землевпорядників-архітекторів, так і місцевої влади, бізнесу для створення ефективних умов для входження інвестора. Того, щоб інвестор з одного боку, місцева влада, місцеві жителі з іншого боку розуміли, в який напрямок і до яких потенційних висот буде рухатись їхня спільна ініціатива по розбудові того чи іншого бізнес-проекту. Ну і на завершення хочу всім подякувати і сказати, що навчальні заклади на сьогодні мають стати основним постачальником професійних кадрів для громад. Що для нас це велика проблема, тому що молодь, на превеликий жаль, не повертається в малі міста і в сільську місцевість. І тут потрібно об'єднувати зусилля органів місцевого самоврядування, університетів, держави та проєктів міжнародно-технічної допомоги для того, щоб забезпечити громади високоякісними та вмотивованими працівниками, які зможуть відтворювати ці роботи, які так на сьогоднішній день потрібні Україні. Дякую за увагу і з задоволенням відповім на запитання.
Дякую, дякую. Чи є питання до Івана Миколайовича? Будь ласка,
Якщо можна, я би задала питання Юрію Івановичу.
будь ласка, Октябрина.
Дякую. Пане Іване, я, на жаль, трошки не мала змоги почути ваш початок вашої доповіді, але десь з середини підключилася і мене зацікавило те, що ви <clears throat> розповідали. В мене до вас таке питання. Ви говорили про розмінування, мабуть, ви мали на увазі гуманітарне розмінування.
Безумовно.
І я би хотіла перше питання таке. Яких спеціалістів ви бачите, які кваліфікації ви бачите на гуманітарному розмінуванні не нижчого рівня, коли це працює сам сапер-розмінувальник, а люди, які можуть організовувати, можуть супроводжувати, можуть якось керувати самим цим розмінуванням. З чим пов'язано моє питання, бо зараз перед нашим факультетом поставлене таке завдання, аби ми готували саме таких спеціалістів. І Національний авіаційний університет займається дуже широко питаннями гуманітарного розмінування. І, до речі, 20 березня, 20-21 буде проходити великий воркшоп саме з розмінування. В ньому буде брати участь школа розмінування МАТ Косово, і вони пропонують нам організувати курси підвищення кваліфікації саме для практичного роботи в полі, так сказати, розмінування, і саме підготовку таких спеціалістів-інженерів. Тож ми зараз дивимося на перелік кваліфікацій, які можуть бути долучені до цієї справи. І, на жаль, ще наша держава не відреагувала, і подібних кваліфікацій їх просто не існує. Тому я б хотіла почути вашу думку саме як спеціаліста із просторового планування, із кадастру, землевпорядкування, які би такі кваліфікації ви бачили такими, як ви сказали, які можуть бути підготовлені у вищих навчальних закладах.
Дякую за запитання. Ну, насправді на нього так чітко доволі складно відповісти.
Так, так.
По-перше, тому що у нас ну, фактично як таким гуманітарним розмінуванням на сьогоднішній день, крім окремо визначених іноземних компаній, які фінансуються напряму з Організації Об'єднаних Націй, в Україні не існує. Оперативне розмінування проводить у нас ДСНС, Державна служба надзвичайних ситуацій, Державна служба спеціального транспорту, яка веде Центр протимінної діяльності, вони зараз більше приймають участь в бойових діях і залучені до замінування і розмінування на лінії зіткнення. І ось тут, власне кажучи, чому я й казав про органи місцевого самоврядування, розуміючи відсутність і брак фахівців, які знаходяться у нас в державі, повторюся, приблизна кількість років, необхідних для розмінування при наявній кількості засобів і ресурсів, які є в Україні, це 4800 років. І це не помилка, тому що ми декілька разів перераховували ці всі цифри. Тому які фахівці? Перше, ось це виключно сапери, про яких йшла мова. Я і асоціація їх бачить, в тому числі серед добровольців, добровольчих формувань територіальних громад і серед тих ветеранів, які повернуться на землю. Друге, що стосується теми нашої конференції, для цього потрібно їм підготувати відповідні мапи за допомогою там обльотів дронами чи можливо іншими засобами, на що ви можете більш точно і краще за мене відповісти, щоб хлопці більш оперативно ці функції могли виконувати. І тут, на жаль, у нас не вистачає і техніки, як і для самих саперів, так і для техніки для більш швидкого розмінування. Це і безпілотних умовно комбайнів, так, це і взагалі важкої техніки, яка може розміновувати поля. З чим ми тут з вами зіштовхуємося вже сьогодні? На деокупованих територіях, де вчасно не пройшла важка техніка і не розмінувала, відбувається заліснення. І чим довше ми чекатимемо з можливістю входження ось важкої техніки на орні поля, тим більше там проростатимуть спочатку бур'яни, потім ліси, і в кінці кінців 4800 років збільшиться ще на декілька тисяч, тому що згідно норм Організації Об'єднаних Націй, один сапер в день повинен проходити від 8 до 20 квадратних метрів. Тобто уявіть, яка кількість людей повинна проводити гуманітарне розмінування на одному гектарі. А якщо ми візьмемо середньостатистичну нашу громаду, вона має площу більше 15 тисяч гектар. Тобто це величезні ресурси, як людські, так і фінансові. Тому ось тут я, відповідаючи на ваше питання, скажу, що потрібне ліцензування цих працівників, якісні мапи, які вже можна створювати сьогодні, можливість залучати техніку. Про це ми зараз ведемо перемовини з нашими міжнародними партнерами, які хоч частково зможуть напряму передавати їх на баланс чи в міські ради, чи в деяких випадках в обласні ради, щоб охоплювати більшу територію. Ну і, власне, інженери і сапери, які цими питаннями будуть опікуватись на місці. Дякую.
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 Прошу, будь ласка, коротко, бо ми виходимо з регламенту. Козельщинська громада підняла руку.
День. Я представник Козельщинської селищної територіальної громади, Полтавська область, Кременчуцький район. Пане Іване, щоб не затримувати, так би мовити, хронометраж, будь ласка, можете переглянути моє питання в чаті, я його досить розписав, там з приводу структури бази геопросторових даних і так, і власне самих геопросторових даних, що стосується землекористування і земельних ділянок. Яким чином їх можна отримати, ці дані, так, належним чином чи з ДЗК. Ну, тобто я начебто в повному обсязі описав питання. Я думаю, можливо, якщо потрібно, я можу залишити свої контакти, якщо ви можете залишити там.
Ну, давайте я свій телефон залишу теж в чаті, він у мене публічний, відкритий, тому проблем цьому немає. І ми з вами зв'яжемося.
Дякую. Дякую.
Дякую. Тоді, Іване Миколайовичу, подивіться, там ще є питання в чаті, може, ви в чаті тоді відповісте. Дякую.
Добре, дякую.
Дякую.